З'явився один адекватний в інформаційному просторі. Це Служби безпеки України, начальник департаменту кібербезпеки Ілля Вітюк. Він сказав про те, що про повне технічне блокування Телеграму в Україні не йдеться. Тому що крім ресурсів, ну, з пропагандою ворожою, є дуже багато патріотичних каналів, є дуже багато каналів, які підтримують Україну. Ось наш канал, до прикладу, Телеграм в шапці профілю і Ютуб там. Ми не облизуємо владу, ні, але ми за Україну, ми боремось за те, щоб українці розуміли, що відбувається, критично осмислювали і приймали рішення відповідно до наявної ситуації. Ми ніколи не були каналом, який протидіє чому? Чому протидіє? Протидіє нашій обороні, протидіє чому? Але чи можна наш канал назвати таким, знаєте, провладним? Ні. Ні, ми ніколи і не позиціонували себе. І от мені приємно, що є люди Служби безпеці України, які кажуть, так, є канали, які працюють на Україну, працюють в Україні. І ось він повідомив, що Росія проводить багато кампаній таких по дискредитації не лише в Телеграмі. <laughs> Відкриття, знаєте, відкриття для наших деяких чиновників, гарячих голів з Верховної Ради, а й через Фейсбук, виявляється, через TikTok, через Twitter, ну, X зараз. Водночас в Телеграмі є багато проукраїнських патріотичних каналів, які протидіють ворожій пропаганді. Чудово, чудово. Це прекрасна, прекрасна теза. І ви бачите, виявляється, що іти шляхом створення свого контенту, це якраз і є адекватна, цивілізована позиція, а не закрити все, заборонити. Ну, давайте тоді Facebook, тоді Twitter, давайте тоді YouTube позакриваємо, все позакриваємо. Ну а що? Там же хтось сказав один із, де там, з розвідки чи де, що це таке, що кожен може завести свій канал і писати все, що він хоче. Так це демократія називається. Алло, ребят, це демократія. Ну, я приємно здивований, що в Службі безпеці України ось, будь ласка, адекватний, нормальний коментар Іллі Вітюка. Ну, сподіваюся, що мій канал теж проглядали, аналізували. Так, і ще раз повторюю, ми не дублюємо новини з єдиного марафону. Ні, ми не дублюємо. Ми даємо альтернативну, але, звісно, проукраїнську, патріотичну нашу позицію. І подобаються нам об'єктивні факти чи ні, ми їх аналізуємо. Ми від них не ховаємось. Я думаю, що це найкраща проукраїнська позиція. Телеграм в шапці профілю.